Бачити, як це буде впливати на їхню нервову систему. Вона дуже багато часу проводила з ними наодинці, і коли вони були в безсвідомому стані, за сприяння неї ж, то вона лягала до них в ліжко, торкалася, цілувала їх, і їй це приносило дуже велике сексуальне задоволення. Потім Таппан була рекомендована для престижної Масачусетської загальної лікарні у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Там вона ще забрала декілька життів. Після чого вона знову переїхала до Кембриджської лікарні, але незабаром її звідти звільнили за необачне вживання опіатів. Далі вона почала кар'єру приватної медсестри, хоча на неї були дрібні скарги за крадіжки. Вона почала серію серйозних отруєнь у тисяча вісімсот дев'яносто